Макс.
Скажи чесно, у тебе з цим манекеном все серйозно? Ну, просто останнім часом йому приділяєш більше уваги, ніж мені.
<laughs> Макс, лоскотно. Ну, ти ж знаєш, у мене дуже багато роботи. Так багато замовлень, що я не встигаю їх навіть обробляти.
Просто ти звідси майже не виходиш.
Ну, просто мені дуже треба доробити сукню. Проте ввечері я все компенсую. Ввечері.
Бачу, хтось не може дочекатись вечора.
Ну, що ж ти так з яйцями необережно? Хочеш, я тобі допоможу?
Ні, дякую, я сам розберусь зі своїми яйцями.
Привіт.
Привіт, я Катя.
Даша. А ти...
А я чула, ти сукні ш'єш. Приймеш замовлення?
Ні, на жаль, ні. У Даші дуже багато замовлень. Просто ми зараз запустили лінійку світшотів, тому вибач.
Макс. Справжні дизайнери, вони не зациклюються на чомусь одному. Так що, так, ходімо, покажеш мені сукню, яку ти хочеш.
Ледь не забула. Слідкуй краще за яйцями.
Максимка, я бачу, ти дуже напружений. Тобі срочно потрібна моя унікальна розробка. Та-дам! Успокойнятор 3000. Революційний дизайн, унікальна конструкція. Цей винахід унічтожить твій стрес, от як фітофтора помідори.
Ну, попит це на щось унікальне. Їх на ринку дуже багато. І не одноразових, як у тебе.
Ну от як чесній людині заработать на переїзд в Київ, якщо подлі корпорації крадуть всі ідеї?
Василинка, ну я ж просив тебе не дивитись цю дурню. Іди краще пограйся з ляльками. Давай.
Ти уявляєш, дивиться ці стріми ідіотські, де блогери за донати виконують всілякі крінжові завдання.
А, пробую вкусити цей блогерський хліб. Важко даються ці дунети. Щось тільки придумаєш, все обхейтять.
Ну, тут не треба нічого вигадувати. Тут глядачі самі накидують завдання. Ну, дивись, чувак з'їв ложку кориці, і йому за це скинули 100 гривень.
Що так легко? Інтересно. Вогник, вогник, жарко, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко. О, все, розм'ялись. Тепер давайте ваші завдання. З'їсти гострий перець. Та, легкотня, на! Як два пальця об стекловату. Як два пальця об смальця. Рака в трусики. Та легко. Пожалуйста.
Дашу?
Макс налякав.
А ти не забула про свою обіцянку?
Та блін, Макс! У мене через тебе шов поїхав. Я ж просила тебе не заважати, коли я працюю.
Даш, ти мене так ігнориш, і все це через Катю. Не треба тобі з нею дружити.
Вона нормальна. І вона не розказує, як коза випрану білизну пожувала, чи скільки курчат лисиця вкрала.
Бо вона сама, як та лисиця, хоч і виглядає, як бідне козеня. Вона хоче вбити клин між нами. А!
Що це такі висновки?
Ну, я тобі не розповідав, але Катя повернута на мені.
А.
Я не знаю, що її так приваблює. Або моє тіло, або мій вольовий характер, або моя краса.
Ну, ти теж не перебільшуй, добре?
Що вона там тобі не говорила? Я чув, що вона щось сказала, що я щось відчуваю до неї.
Ти що? Підслуховував нас?
Бо я маю захищати наші стосунки.
Та скільки можна? Макс, вона не про тебе говорила, а про свого нового хлопця. І сукню вона замовила, щоб його вразити.
Ага.
А знаєш що? Ага. Ц. Я сьогодні буду ночувати на дивані, щоб тобі не було тісно зі своїм роздутим его.
От бачиш, план Каті діє.
Даша встає і виходить.
Макс в шоці.
Насолоджуйся моментом, бо вже через тиждень я переїду на нову квартиру в Київ. Сйомна, бач, яка краса. Почти в центрі Києва. 5 тисяч гривень в місяць.
5 штук за двушку в центрі Києва?
Я вже і завдаток скинув 3700. Все, що було.
Отак не глядя.
Ну, що там дивитися? Ну, все ж на фотках понятно, красота. Хазяїн, правда, требував за 2 місяці зразу. Я кажу, ну можна через тиждень, пожалуйста. Він каже, ні, бо мене завтра цю квартиру вже з руками відірвуть. Ну, довелося завдаток перечислити, ну, показати, що я серйозна людина.
А де ти візьмеш 6300 до кінця тижня?
Там, де і завдаток, задунетять на цих трансляціях. <laughs> Наливай.
Ну, давай.
За трансляції.
Да, і за ці, за яких?
Дунет.
Дунети.
Ви просили, щоб я з'їв ту смердючу норвежську консерву. <laughs> Пожалуйста. Тільки отого вашого стрьоміна, коротше, цього вашого норвежського в магазині не було. Є кілька, не норвежська, ну, там є своя ізюмінка, тому що срок годності <laughs> моя ровесниця. Ну, з Богом. Йосип бос є. З-під кнура менше смердить. Господи, я відчуваю, як мій хронічний гайморит просто проходить. Дізлайки, дізлайки. Де Люба, давай кросовер з Любанією, плачу подвійну ціну. Слухай, Толя, алло. Вони хочуть якийсь, щоб я з Любою кросовер зробив. Це взагалі законно, що це?
Вони просять спільний стрьом з Любою.
Да. Господи, мені ще сьогодні ніхто навіть не задонатив ні копійки, що його ділать, а Любка ж зі мною не захоче позоритися. Думаю, завдаток же ж так пропаде.
Ти кількою доїдати будеш?
Ні.
Я вас тут зібрала, тому що для мене дуже важливо, щоб між моєю подругою і моїм хлопцем не було жодних непорозумінь та підозр.
Я Макса ні в чому не підозрюю.
Ага. Ти подивись на неї. Я ж тобі казав, вона просто актриса.
Кать, у тебе ж немає ніяких романтичних почуттів до Макса?
До Макса? Ні, звичайно, у мене ж хлопець є.
Якщо б в неї був хлопець, вся Сеньківка вже про це б знала. А зараз що? Тиша. Чому? Тому що в неї як не було хлопця, так і немає.
Ми в інтернеті познайомилися.
Ой.
І зараз тільки переписуємо.
Угу.
Угу.
Ну, звісно.
Можу показати.
Давай!
Даю.
Ага.
Угу.
Ого.
Ого.
Угу.
Угу.
Так. Судячи з того, що я тут побачив, з високою долею ймовірності виходить, що я довбень.
Дурачок.
О, ми не ждали, а ви приперлись.
Любочка, я вернувся. Прости мене, пожалуйста, помідорка моя, пташечка моя, сонечко моє, зірочка моя.
Компліменти так і ллються, тільки відра подставляй.
Любочка, я не встану з колін, поки ти мене не простиш. Я поняв, що живу тільки заради вас, заради сім'ї. Без вас я як той самотній вареник, що прилип до дна каструлі.
А чого я должна тобі вірити?
А чого ні?
Та потому що ти брешеш 10 раз на дню. Чого я должна тобі вірити, що ти дійсно забув свої дурацькі ідеї про Київ?
Любочка, я все осознав, моє місце тільки тут, поруч з тобою. Ну прости мене, пожалуйста.
Господі, ти і мертвого уговориш. Заходь, нещастя.
Любочка, а можна тебе попросити? Підніми мене, пожалуйста, у мене таке чувство, що ножки отнялись.
Прийміть цей скромний жест як вибачення за те, що я безпідставно підозрював Катю. Гарного вам вечора, не буду заважати.
Лишайся з нами. Ну, разом же веселіше.
Ну, правда, Макс. Ну, ти подивись, скільки всього. Ми самі не з'їмо. Угу.
Та сідай біля мене, я ж не кусаюсь. Обіцяю не кидатись на твоє прекрасне тіло з вольовим характером.
Ну, Макс, ну я не могла їй не розказати.
Макс! О! Коляд, коляд, колядую, я горілку носом чую. Катя?
Вася?
Чудово. Так. А ну, давайте за зустріч.
Вась, це просто дружні посиденьки без алкоголю.
Не поняв?
Не обов'язково під кожну вечерю пити.
В смислі?
Ну, можна просто сидіти, їсти і розмовляти.
Без алкоголю?
Без алкоголю.
Ясно.
Вась, а ти чого приходив?
Я камеру хотів у тебе позичити ще на тиждень оцю от капрон чи який.
GoPro?
Да.
Зараз.
Скажи Васі, де, і він сам знайде. Ми ж тільки сіли.
Ні, краще я сам. Пішли, Вась.
Потеряне покоління.
Просто Вася. Ой-ой, Даша.
Що?
Він пише, що хоче зустрітися. Каже, що не може терпіти до кінця тижня.
Почекай, ну сукня ще не готова.
А що робити? Поморозитись, да? Може написати, що я впала з велосипеда і впала в кому на тиждень. О.
Не панікуй. Я зараз сяду за сукню, і до завтрашнього вечора вона вже буде готова.
Дякую. Ти найкраща. До речі, Макс, можеш теж піти зі мною на побачення?
Тобто.
А раптом в реальному житті він виявиться маньяком, і мені треба, щоб мене хтось захистив.
Макс, ну ти знаєш, там різні випадки бувають. Ну, не хвилюйся, він піде з тобою на побачення.
І що я там буду робити? Свічку тримати?
Ну, сховайся десь. А я тобі потім так обережно маякну. Ну, типу, Макс! Все добре зі мною, йди додому! Ну, чи смс-ку скину.
Ну, може, ти не пишеш хлопцю, а? Він вже на годину запізнюється. Ну, якщо він існує, звісно.
Звісно, існує. А ти що? Подумав, що я тебе сюди в ліс заманила, щоб ніхто не почув, бо я тебе буду гвалтувати, да? Оце в тебе фантазія. Я хлопця свого чекаю. Та я вже й дзвонила, і писала. Не відповідає. Як добре, що ти тут зі мною, з тобою так добре. Може, біля мене сядеш тут?
Ні, дякую. У мене зручний пеньок. Там. Я краще посиджу. Там. Ага.
А у мене до тебе ще одне питання. А чому в попередніх сценах листя на деревах зелене, а в цій жовті і впали?
Ну, так буває, коли знімаєш одну сцену в серпні, а іншу в листопаді.
А, ну, тоді зрозуміло.
Ага.
Можеш мені звідь залишити, я потім Максу передам. А то він зараз на побаченні з Катєю.
Ні, ну ви люди модні. Якщо у вас вільні стосунки, то що я казати?
<laughs> Та ні, вони там не самі, там ще Катин хлопець прийде.
А, ну так ще модніше.
У Каті сьогодні перше побачення з хлопцями з інтернету. І вона попросила Макса так підстрахувати про всяк випадок.
І ти так повірила Каті? Та всі знають, що вона за Максом сохне, як розсада без полива.
Та чого всі на неї гоните? Ось вона мені фотки присилала цього хлопця. Ось. Що?
Ти тебе розвели як першоклашку. Це ж цей актер з турецького серіалу «Кізіловий шершень». У мене Назарчик дивиться його по вечорам.
Це що означає, що я Каті сукню пошила на побачення з Максом?
Получається, да.
От сьогодні буде довгожданий кросовок з Любою. Ви пишіть свої завдання, а я буду наблюдати в телефоні. Ну, поїхали.
Васечка!
Все, Люба? Готово.
І я готова. Я Тарасика відправила до Назарки, так що можемо трошечки похуліганить.
Пожди, пожди, давай, присядь рядом тут поговоримо.
Давай поговоримо.
Ой, на горі два дубки! Ой, на горі два дубки! Люба, підспів мені, я дуже скучив за твоїм голосочком. Ой, на горі два дубки, два дубки, нахилились до кубки. А вітер дуба хитає, є, є! Хитає, хитає.
Козак дівку питає.
Не прийшов? Нікому я не треба. Буду як стара діва баба Балабаліха.
Кать, ну не потрібно плакати через якихось козлів. Ти гарна дівчина і обов'язково знайдеш собі пару.
Де я знайду такого, як ти?
А я думала, ми подруги. А ти?
Да ж ти чого? Ти сама сказала мені сюди прийти, подивитись на хлопця.
Немає ніякого хлопця, вона нас надурила.
А я тобі одразу так і казав!
Ви це про що? Ті фотки, які ти мені показувала, на них турецький актор. Ще скажи, що ти не знала.
Я думала, він просто схожий. Там же всі актори в чумі.
А я тобі казав, що вона чокнута.
Катя? Хто всі ці люди і чого вони кричать на тебе?
А ти хто?
Я Ігор. Ти вибач мене, що я так запізнився, я просто не наважувався прийти, бо використав чужі фото. Не знав, як пояснити.
Знаєш що, Ігор? Мені не до твоїх ігор. Так що давай вали звідси, поки я тебе не вмонтулила так, що ти аж до стовбулу долетів. Та пішли ви всі нафіг!
Кать, ну вибач, будь ласка, що ми в тобі сумнівались.
Правда, вибач, ми більше ніколи не будемо тебе підозрювати. Ми дуже цінуємо твою дружбу.
Я вас прощаю.
Дякую.
Тільки більше ніколи не називай мене чокнутою.
Добре. Добре. Може, чайку?
Було б непогано.
Вася, так, давай заканчуй цей цирк Шапіто. Ну да. Ти мене вже задовбав своїми прелюдіями. Ти будеш со мною щось делать сьогодні чи ні?
У нас просто так давно нічого не було, що я хвилююсь, що в мене вийде.
Чого ти хвилюєшся? Дурачок, іди до мене. Іди, обніми свою любаньку.
Да?
Що таке? Ну.
Ні, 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 я не зможу.
Та чого ти? Васечка, ти не хвилюйся. Даже если вдруг что-то не получится, я все равно не перестану тебе любить. Давай.
Секундочку.
Угу. Любка тебе вб'є. Вася, ти що, охренів?
Люба роздере тебе, як жабу.
Я тебе щас роздеру, як жабу, ти!
Любочка, одумайся, це стаття, у мене свідетелі є.
Які ще свидетелі?
Вася, тобі
Любочка, я все об'ясню.
І це рушником.
Ну, в рушнику ще рука була, ну то нічого. Головне, що всі грошики на квартиру зібрані і готові до відправлення. Відправляю. Чекаємо на підтвердження. Yes! Що пише?
Дякую.
Дякую.
Лох.
Секундочку.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після.
Дід.
Абонент! Абонент! То що ти сидиш? Ти ж представитель власті, зроби що-небудь.
А що я? Ти ж сам гроші відправив.
Я так рада, що ви нормально спілкуєтесь, без цього вашого всього. Ти така, у він такий. У.
Катя, <clears throat> Катюш, може, даси мені другий шанс?
Що будеш робити?
Мабуть, все-таки дам йому шанс.
Ходить, не дарма я його покликав. Ну, а ти даси мені другий шанс.
Сеньківка, la vie de l'amour.
Не зрозумів?